Привіт! Сьогодні поговоримо про температурний режим у роботі майстра шугарингу. Тобто при роботі з цукровими пастами ми обов'язково маємо враховувати температуру приміщення, рук і пору року, якщо у вас в приміщенні немає кондиціонера. Нагадаю, що пасти є різних щільностей. Суперм'яка, м'яка, середня, тверда, супертверда, ну і бандажна. Зазвичай це може бути суперм'яка. Але ви, як майстер депіляції, маєте розбиратися, коли, чим працювати. Якщо ви працюєте не тим матеріалом, ви будете або заліпати, або обламувати волосся і робити людям боляче. Як же ж це працює? Запам'ятайте, що чим жаркіше у вас в приміщенні, на дворі, або як у вас гарячі руки, ви маєте брати пасти плотніші. Там менше води і вона не розтікається. Якщо на дворі холодіна, в приміщенні комфортна температура, але не жарко, і у вас холодні ручки, будь ласочка, підберіть собі пасту з м'якої або середньої. Ще один нюанс. Для того, щоб зекономити, ви можете брати лише дві баночки. М'яку або ультрам'яку і тверду, ультратверду. Як це працює? Із цих двох різних кардинально щільностей, м'яка супер і тверда супер, ви зможете підібрати собі комфортну щільність для роботи з клієнтами, які до вас приходять. Ви просто їх мішаєте у пропорціях, які вам потрібні. Наприклад, якщо ви берете шматочок твердої пасти, спробуйте для початку туди додати 1/3 м'якої або ультрам'якої. Попробуйте працювати. І ви зрозумієте, чи вона у вас розтікається, вам некомфортно, вона не тримається в кучці, ви починаєте заліпати на межі, вже ось-ось-ось зараз заліпнете. Що ви робите? Додаєте твердішу. Якщо ви починаєте таким шматочком працювати і вам дуже важко, вона наноситься. Питаєте, боляче? Вам кажуть, да, боляче. Або швидко працюєте, або дуже плотна паста. Спробуйте трішечки менше. Перепитайте, боляче, коли наношу? Да, боляче. Що ви робите? Додаєте м'яку ще пасточку трішечки. Таким чином, ви собі зробите комфортну щільність, яка буде дуже гарно забирати чисто волосся, не псувати людям настрій, не нервувати їх біллю. І, крім того, вам буде комфортно працювати, щоб не боліли ваші ручки. Через те Зважайте на ці нюанси. Будуть запитання, запитуйте, всім відповім з радістю, але ще один нюанс. Є така думка, що температура рук неважлива. У людини температура тіла 36,6 нормально. Це не так, бо кровообіг в кожної людини різний. Через те є холодні ручки, і ви берете м'якші пасти, а є гарячі ручки, і ви берете твердіші пасти, бо інакше роботи не буде. А якби ви були підписані на мене, ви б знали більше інформації про депіляцію. Ось так. Пока!